Ей, ти що? Ходять тут всякі! Да я тобі! Добрий вечір, як ви зрозуміли, в ефірі телеканал «Культура». І з вами я, Макс. І з вами я, Макс. Рот закрий! Макс, рот закрий. І зі мною моя незмінна ведуча. Налякався!
Хватить!
Не хватило!
Шановні співвітчизники, вітаємо вас з Днем Незалежності!
Саме так ми урочисто витратили половину нашого бюджету.
Максиме, я сподіваюся, наше свято пройде без п'яних дебошів, демаршів і вакханалій.
Ха, так, Марія, на цей раз ми надійно сховаємо усе спиртне від вас.
Пролунали урочисті фанфари, і в нас прямий зв'язок зі стадіону, де проходить концерт. Ольга?
Студія?
Ольга?
Студія? Ось щойно Кузьма відспівав свою пісеньку на концерті до Дня Незалежності. Я в нього зараз спробую взяти інтерв'ю. Він роздає автографи зараз. Кузьма? Скрябін? Андрій Кузьменко?
Андрій Кузьменко? Мене так ще ніхто не називав.
Декілька слів для телеканалу «Культура».
Що тобі сказати, чоловіка? Я хочу передати привіт своїм пітерським друзям з Москви. Як зараз пам'ятаю, як ми заливали кабіну в моїй київській квартирі в Житомирі. І що ми тут стоїмо? Поїхали до мене, що дівки там були.
Дякуємо, Ольга. Оголошення. Клуб трезвенників-ясенників запрошує до себе алкоголіка. Батьку, верніться в сім'ю.
До речі, Маша, а котра зараз година?
Ой, Максиме, зараз час веселої пісні від вас. Можна! Удачі нам!
Я зову тебя, зайчик, красивый я зайчик, желанный я твой.
Максиме! Ваш голос, як мій сусід Антоніо перед сексом.
Що таке саме сексуальний?
Так само ламається. А у нас реклама на телеканалі «Культура».
Новий чай зі смаком крадених фруктів. Крадені фрукти так ще смачніше.
Так, я не зрозумів, хто з'їсть святковий торт за кулісами. Попереджаю, у вас будуть великі проблеми.
Великі проблеми з травленням, там була стриптизерка. І у нас вже з'являється новий гість. Це Павло Глоба.
Доброго дня, Павло.
Удачі!
Тобто.
Налякалась? Павло, у вас такі феноменальні здібності. Ви що, справді передбачаєте майбутнє?
Звісно.
А, і що ж нас там чекає?
Цитую. Фіналочка. Раз, два, три, чотири.
Культура наш телеканал.
Папара-па-па-па, папара-па-па-па.
Насправді він же нас дістав.
Папара-па-па-па, папара-па-па-па.
На свято студії просить і в гості когось запросить ми мусимо, а як же ще?
Тут я спробую ось це.
Бу!
Пара-пара-па-па.
Ру!
Па-пара-пара-па-па.
Нду!
Па-пара-пара-па-па.
Бурунду!
Стоп! До чого тут бурундук?
А що, в нашій студії не знайдеться місце для маленького бурундучка?
Та знайдеться!
Заходь!
Команда АБЗАЦ.